Усім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Перший сніг, перший досвід. І відповідно знову розповідаю про свою сонячну електростанцію. Зараз на камерах відеоспостереження вам покажу, що панель вже на даху покриті невеликим шаром снігу. Відповідно, теж цікавить, як вони працюють в таку погоду, відповідно, поділюся власним досвідом. Сьогодні зроблю декілька таких. Контрольних показів, тобто в різні години, зараз станом на 11 годину, тому поїхали все показувати. Звіряємо годинник 11.14, 22-11. Заходимо в читову І ще можемо бачити, що 20, 220 Вт станція навіть в таку погоду виробляє. Взагалі бомба, тому будемо спостерігати далі. Неочікувано, неочікувано і ще раз неочікувано. І це при умові, і це при умові що це при умові що і пасмурно, йде сніг, і є легкий шар, невеликий шар снігу. 13 година. Погода особливо не помінялася. Також хмарно, єдине, що немає снігу, сніг не йде, однак сніг не зійшов. На декількох панелях з краєчку там снігу вже немає, однак на інших лежить. По відео зараз вам покажу, як воно все виглядає. А зараз йдемо і дивимося, що у нас у щитовій. Дивимося. 580 Вт. виробляє зараз станція, Станом на 13.04. Так що ось такі покази. Уже третя година. Погода особливо не змінилася. Так і було все. Тому зараз підемо глянемо що. Тож, я думаю, що вже станція нічого не виробляє. Однак. А ні, не вгадав. Станція ще виробляє 20 ватт. Хоч щось. Хоч щось. Ну, за сьогоднішній день у нас зробило кіловат. 1 кВт і 200 Вт. рівно, хай на своє споживання, однак вона щось і зробила. Для мене, мабуть, цей результат це більше здивування, тому що, чесно кажучи, не очікував, що коли сніг лежить на панелях. ну, Хай і не багато його, однак він є, він покриває повністю панель, а станція щось там виробляє. Хай це мізер, хай це небагато, однак вона щось виробляє. Відповідно. Такі результати. Надіюсь, відео було для вас корисним. Власне, якщо у вас ще залишились додаткові запитання, ставте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!